Гармата!
тисяча двісті сімдесят третій день Великої російсько-української війни. Майже три з половиною роки щоденних боїв, артобстрілів, атак дронів, тисячі загиблих. Але результат, якщо поглянути на карту бойових дій, говорить сам за себе. Москва, яка кричала про взяття Києва за сімдесят дві години, за тисячу десять днів кривавих боїв, захопила менше одного відсотка української території. До таких висновків дійшли аналітики Deep State.
Починаючи з дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року окуповано на дату сто вісім тисяч шістсот п'ятдесят один квадратний кілометр. По сьогодні сто чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто три квадратні кілометри. Ворог окупував п'ять тисяч вісімсот сорок два квадратні кілометри української території. Це становить нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка від всієї площі української держави у міжнародно визнаних кордонах.
Росіяни справді мали серйозні оперативні успіхи, але це було в перші тижні вторгнення, коли Україна фізично не була готова зустріти колись другу армію світу, яка одночасно ломилася одразу на всіх напрямках. Тоді ворог встиг захопити Херсон, Маріуполь, частково Київську, Чернігівську та Сумську області.
Все поняли, что нужно сразу окапываться. По крайней мере, Российская Федерация после потери Харьковской области, она четко для себя уяснила, что нельзя на колесах э, держать победу. Ну, с их стороны. Хочешь э, закрепления, нужно окапываться. И вот, вот эти все окапывания, вот эти все позиции, они снивелировали вот эти все максимальные прорывы, которые были в начале войны. Сначала Россия прорвала очень массивно нашу оборону, потом Украина отогнала Российскую Федерацию, и потом все перешли в больше, более-менее позиционные боевые действия. Окопы, траншеи, леса, посадки. И вот таким образом боевые действия ведутся.
Але подальші контрнаступи Зе Ес У відкинули окупантів на десятки кілометрів, переламивши хід війни. З дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року фронт стабілізувався. Росія досі продовжує спроби наступу, але вже не так масштабно. Ворог штурмує позиції Зе Ес У, сподіваючись відкусити бодай трохи української землі. Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Часів Яр, Роботине. Тисячі спроб штурму окопів, але просування мінімальне. То на триста, то на п'ятсот метрів. Сотні тисяч російських військових було покладено, але стратегічна картина майже не змінилася. Тепер ворог веде наступальні дії здебільшого локального характеру. Тиск, виснаження, знищення піхоти та техніки. Однак захопити значні території російському диктаторові не вдається.
Незважаючи на ті втрати, а втрати в нього постійно зростають, захоплення кожного кілометра і кожної позиції щоразу обходиться йому все більшою кількістю вбитих і поранених. Про це свідчить статистика. По-перше, його темпи наступу дуже сповільнились. По-друге, рівень втрат дуже високий. Але ж вони з такою впевненістю намагаються досягти тих цілей, які вони собі поставили.
Не хватает ресурсов, не хватает сил, не хватает возможностей. Все те моменты, которыми они очень сильно хвастались перед войной, оказались пшиком. Почему в Российской Федерации начался генералопад? Это месть непосредственно диктатора Путина всем военным генералам, которые долгие годы убеждали его в том, что там наше оружие не имеет аналогов, у нас все подготовлено, все здорово. А как оказалось, из всей этой многомиллионной, из миллионной армии только там сто семьдесят тысяч человек в самом начале войны были готовы воевать. Все. Все остальные готовы не были. Ни связи нормальной, ни амуниции, ни боеприпасов в достаточном количестве, ничего это не было. Все было распродано, все было раскрадено, и сейчас это огромная месть, вот эта огромная каральная машина, которая карает генералов за этот обман. И вот еще раз показывает, что российская военная машина — это, по большому счету, пшик. Да, есть люди, да, есть решительные союзники, Иран, Северная Корея, но сама Российская Федерация справиться с Украиной не может.
Україна вже точно переможе у цій війні. Навіть в умовах снарядного голоду і переваги країни-агресора у живій силі та авіації українська оборона залишається стійкою. А успіхи росіян значно менші, ніж заявляють кремлівські пропагандисти. Їхні солдати знищуються на фронті десятками тисяч, техніка горить на полях бою, а цілі армії агресора руйнуються під ударами українського війська.
Прикриваючись можливим припиненням вогню, армія Р Ф активно перекидає на фронт колони бронетехніки, танки і живу силу. Судячи з опублікованих відео, окупаційна техніка рухається у бік Запорізької та Донецької областей. На думку військових експертів, саме там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом.
Сейчас степень реализации, она далека от, скажем так, поставленных планов, благодаря героизму наших защитников. Но вот куски территории могут сказать, что вот давайте мы эти куски территории обменяем. Мы полностью оставим Сумскую область и Харьковскую область, а вы нам, пожалуйста, передайте то, что мы записали в свою так называемую конституцию. Там, куски Донецкой, части Донецкой, половину Донецкой, которая осталась, там, процента тридцать-сорок, Половину э, Херсонской, половину Запорожской области. Вот такой вот разговор может пойти.
Тисне на Україну російський диктатор і на дипломатичному рівні. Не маючи особливих успіхів на лінії фронту, Путін все одно не полишає надії урвати собі все нові і нові шматки України.
Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях.
Якщо Путін не хоче миру, його потрібно змусити його захотіти. Саме для цього Україна і Європа представили свій власний план припинення війни. Як пише The Wall Street Journal, першим етапом будь-якого врегулювання має стати припинення вогню. Також у плані йдеться, що обмін територіями можливий лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія має вивести свої з інших.
Перше, має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить, саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге, Україна та всі партнери однаково сприймають необхідність припинення вогню, припинення вбивств. Тільки один суб'єкт цьому протистоїть. Це Путін. Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого.
При цьому, як стверджують західні журналісти, європейські чиновники наполягають, щоб будь-які територіальні поступки з боку України підкріплювалися сильними гарантіями безпеки, зокрема потенційним членством України в НАТО.
Потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Не припинення вогню колись там, потім, через місяці, а негайно.
А поки перемир'я не настало, Зе Ес У продовжують силою гнати окупантів з нашої землі. Так, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку вже другий день поспіль. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими в інтернеті, Зе Ес У нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кондрашівки. При цьому у зведенні днем раніше аналітики Повідомляли, що українська сторона просунулася також на південний захід від Радківки, що на північ від Куп'янська. На додачу наші сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Безсалівка, що на Сумщині. За даними Генштабу, в операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. В результаті операції ворог зазнав серйозних втрат. Тим часом окупанти близькі до напівоточення Покровсько-Мирноградської агломерації, констатують військові аналітики. У районі Родинського ворог просунувся на добрих чотири-п'ять кілометрів. Основні бої зараз ведуться в районі залізниці на перегоні Дорожно-Родинська.
Географически еще не окружен э, воинское формирование, но э, логистика практически перерезана, и что-то привозить, что-то вывозить уже не практически, ну, становится невозможным.
Росіяни намагалися увірватися і до самого Покровська. Із ста п'ятдесяти окупантів дійшло до міста близько тридцяти, але й ті результатів не досягли. Проте військові експерти не виключають, що Зе Ес У можуть бути змушені залишити місто, якщо натиск окупантів не послабшає. Однак поки що передумов до цього немає. І наші захисники мужньо відбивають навали ворога.
Если суждено так, что нам придется оставить Покровск, то лишние два-три дня или там даже неделя э, нахождения наших войск в, в этом городе и потом отход не, не оправдывает себя. За год боевых действий возле Покровска достаточно много перебили, скажем так, живую силу техники врага. Свою, скажем, военную миссию Покровск уже можно считать выполнил несколько раз. Поэтому давайте к этому относиться спокойно. На войне иногда приходится отступать для того, чтобы отойти на, на другие позиции, где, может быть, будет проще держать оборону. Никакие там ворота не открываются, свободные какие-то пространства, куда россияне могут существенно продвигаться, ничего такого.
Але й в самих жителів Ерефії там, за поребріком, справи, м'яко кажучи, йдуть не дуже. Росіяни, як і українці, звикають до життя під постійними обстрілами. От тільки, на відміну від армії Р Ф, Зе Ес У завдає ударів виключно по військовим цілям, а не по мирним громадянам, як Путін.
Цієї ночі невідомі дрони атакували Саратівську область. Росіяни масово скаржаться на вибухи та пожежу в обласному центрі в районі місцевого нафтопереробного заводу, який і став законною ціллю безпілотників.
Господи, помоги! Что делать, спать пролили?
За даними російських ЗМІ, цієї ночі над Саратовим і Енгельсом прогриміла ціла серія вибухів, а саме близько восьми. Росіяни стверджують, що нібито працювала П П О, а також було видно спалахи в небі. Проте Ен Пе Зе, що палає, явний доказ поганої роботи протиповітряної оборони окупантів.
Пиздец, там что-то ебануло жестко, блядь, там пиздец, господи. Ебать.
В аеропорту Саратова ввели тимчасові обмеження на прийом та випуск літаків. Крім того, губернатор російського регіону заявив про загрозу повторних атак дронів.